Усім привіт! То до мене знову приїхав вінтажний посуд. Не знаю, як зупинитися. Давайте глянемо, що приїхало цього разу. Я постачальнику трошки натякнула, що нам сподобались дуже <clears throat> кухлі пивні. От бачу, що вже декілька точно поклали, тому зараз подивимося. Тут у нас щось дуже гарненьке і, слава Богу, ціленьке. О, мені клас, мені подобається. До речі, минулого разу я досить швидко розібрала, навіть я ще не встигла їх викласти. Тому я нагадую, що якщо вам щось сподобається, ви можете заскріншотити, скинути мені в інстаграм і придбати вже безпосередньо там. А ну, трошки підглядаю, там щось ще красивіше. А ну, йди сюди. О, ух ти, оцей прям такий красивий і важкенький досить, і в нього ще й кришечка є. А ну, однією рукою незручно. Ух ти, прикольно. В цій коробочці останній лежала така тарілка, велика досить. В цій коробці вже трохи більше речей, і тут я одразу бачу якусь красивезну вазу. Вазочка взагалі неймовірна. Тут трошки присутній кракелюр, це потріскані емалі, але це не страшно, на використання не впливає. Виробник у нас Греція. Клас. <laughs> Коли попросила покласти більше кухлів. Дякую. Очікування, реальність. І я, звісно, дуже рада, що моє прохання не проігнорували. Коротше, тут у нас ще один пивний кухоль. І щось мені здається, що там є іще. До речі, так, і цей мені прям подобається найбільше. Дивіться, який об'ємний сюжет. І ручка така красива, просто воно ще дуже важке. Важко тримати однією рукою. Дивіться, яка ручка. Це теж Німеччина, да? Так. Клас. Так, тут у нас йде вже якась тарілочка. О, це щось знайоме. А, <laughs> це у нас подружка йде сюди. Тепер їй не буде самотньо. Якщо ви думали, що кухлів більше не буде, то ви помилялися, тому що тут є ще. Так, тут у нас кухоль прозорий, теж з металевою кришкою. О, тут щось написано. Так, 1997. Вона всього на 2 роки старша за мене. Прикольно. Далі в нас іде така керамічна тарілочка, це теж ручний розпис. Далі тут у нас щось таке незвичне. Ух ти. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це називається. Мені здається, що тут мала б бути ручка, але ні. Якщо ви знаєте, як це правильно обізвати, то напишіть, будь ласка. І остання тут теж така велика тарілка, вона така досить важка. І це теж все ручна робота. В принципі, розпаковка мені сподобалась. <laughs> Особливо це мій фаворит. Якщо вам щось сподобалось, також напишіть, бо мені дуже цікаво.